У футбольному світі важлива подія – матч відбору на Євро-2024 між збірними України і Англії. А справжні фанати дивляться такі поєдинки лише з найкращими коментарями. Віктор Вацко та Ігор Циганик наживо прокоментують матч між збірними України і Англії в межах SBC Football Fest.
На заході запланована автограф-сесія з зірками українського футболу, передматчева студія та виступ реп-гурту «Бітц». А фани зможуть відвідати активні спортивні зони, побачити стендап-імпровізацію від клуба комедії «Кут 044», ну і обов'язково фотозони, зона фудкорту та бар.
Нагадаємо, що SBC Football Fest відбудеться 9 вересня, а організують його Спортинг бізнес-клуб Україна разом із технологічною компанією Favbet. Ukraine World News – інформаційний партнер заходу. На реєстрацію є ще доба. Тому якщо ви справді любите гру мільйонів, ви не можете цього пропустити.